Доброго дня, шановні друзі! В цьому відео хочу вам розповісти, як із перших днів народження курчаток за ними доглядати, чим пропоювати, яке повинно бути приміщення, яка повинна бути температура. Відео буде довге, але хто дослухає до кінця, той вже буде фахівець у своїй справі. Також полетіли. Ви вже знаєте, що за два-три дня у вас будуть лупитися курчата в інкубаторі. Чи то ви їх будете купувати, да, там на фабриках суточних. Ви перед тим, якщо у вас таке приміщення, скриня, брудер, нема різниці. Температура повинна бути в перші дні і неділя повинна не менше бути тридцять п'ять тридцять шість градусів. Оце ви тримаєте сім днів. Ви провірили, чи все добре у вас працює перед тим, як заселити. Все, переконалися, все добре. Потім, якщо будемо балакати про такий брудер, як у мене, ви о, робите дезінфекцію приміщення, засипаєте все, всю поверхню препаратом Сорексом. Після того, як ви засипали препаратом Сорекса, це від вошей, від кліща, від пухоїда, він оце вапно оце поглинає, оці кізяки висушує їхні, щоб не було цього ніякого грибка, захворювань, ви зрозуміли. Підстеляєте підлогу тирсою, тому що курчатам, звісно, з перших днів, недільку їм буде тяжко ворушитися по соломі. Зробили це. Заселяєте курчаток. Перві сутки, перві двоє суток вони не п'ють і не їдять. Буває по-різному. Потім ви ставите їм ліки в другий день. Профілактика бактеріальних захворювань. Це препарат енрофлоксацин. Показую вам. Енрофлоксацин. Не путайте, тому що є він іде для ін'єкції, а це антибіотик, оцей енрофлоксацин, спектр високої дії. один мілілітр на два літри води. Оце другий, четвертий день. Потім не забувайте змінювати водичку. Не так, що ви поставили, і вона у вас там стоїть чотири дні, і ви її не замінюєте. Водичка повинна бути кімнатної температури. П'ятий, дев'ятий день. Профілактика авітамінозу, підвищення імунітету. Це препарат Ловіт.
Це розповідаю так, як ми користуємося в себе. Ось, будь ласка, препарат ловіть, запам'ятовуйте, не використовуйте той чектонік, ніде нічого. Ми користуємося тільки таким препаратом. Використовується він для профілактики і лікування порушень обмінних процесів в організмі, авітамінозу, гіповітамінозів, при стресових станах сільськогосподарської птиці. Для приготування розчину один мілілітр препарату розчинити на один літр питної води. Ретельно перемішати, випоювати протягом п'яти днів. Розчин повинен бути свіжо приготовленим. тринадцятий-чотирнадцятий день. Профілактика кокцидіозу. Препарат Байкокс два і п'ять відсотка. Ефективний препарат для лікування і профілактики кокцидіозу. Для приготування розчину один мілілітр препарату розчинити в один літр питної води. Ретельно перемішувати. Випоювати протягом двох днів. Розчин повинен бути свіжо приготованим. Також вам показую байкокс, який ми використовуємо. От такий ось байкокс. Так, запам'ятали. Поїхали далі. Орієнтовно з двадцять п'ятого дня при переході з комбікорму на зерносуміш для профілактики захворювань шлунково-кишкового тракту, підвищення імунітету додають препарати Екосід Чудо, збалансований вітамінний комплекс. Він нормалізує обмінні процеси, стимулює активність органів травлення, зміцнює імунітет, запобігає виникненню інфекційних захворювань, рахіту, впливає на утворення шкарлупи яєць, сприяє її якості, підвищує яйценосність. Він йде, тобто, і для курчаток, і для дорослої курочки. Тут є у ньому вже і костна мука, і кальцій, все. Навіщо він дається? Коли ви вже переходите з комбікорма, ми як годуємо? двадцять днів годуємо комбікормом, на двадцять перший день забираю оці всі кормушечки, ставлю дерев'яну і даю пшеничку і кукурузку, дроблено. З комбікормом я вже не мішаю, все, комбікорма я взагалі не даю. І додається Екосід Чудо. Добавляється він для того, тому що в комбікормі є всі вітамінчики, а зараз птиця вся м'ясо, яєчка, вона швидко росте, швидше вона вже несеться, набуває своїй ваги, то їм потрібен вітамін. Якщо ви не будете давати, вона буде у вас чахнуть, може скуптися, може бути рахіт оцей у неї, канібалізм. Використовуємо ось отакий Екосід Чудо. Він дається в сухий корм. двадцять п'ять грам на один кілограм сухого корму. Запам'ятали.
п'ятдесят п'ятий день. Дегельмінтизація. Порошок від глистів застосовується одноразово в суміші з кормом відповідно до інструкції. Показую вам від глистів. Це у нас розфасований. Дається він у сухий корм. Одноразово. Якщо з'їдають вони вас за день п'ять кілограмів корму, ви даєте два кілограма корму і розмішуєте оцей порошечок. До вечора з'їли впроголодь і годуєте вже все як обично. Що хочу сказати, друзі. Все розповідав з нашої інструкції. Це ми розробили агрокури. Усе вам розжував. Ми користуємося в себе так. Я не нав'язую нікого по такому принципу працювати. Як ви вже дивитесь мої відео, слідкуєте за мною, ви бачите, що птиця росте, птиця вся активна. Багато ми вже перепробували усіх ідей. І, знаєте, дійшли вже до такого результату, до такої схеми випойки. Тому усім пропоную таку інструкцію, щоб у кожного вона була ця схема випойки, і ви так користувалися. Коли вже недільку ви е, тримаєте температуру тридцять п'ять тридцять шість градусів, далі ви вже на другий, другу неділю ви е, поступово знижуєте температуру, вже знижуєте до тридцяти градусів. Через, тримаєте дві неділі. Через дві неділі знижуєте вже двадцять вісім двадцять сім градусів. І вже коли місячні курчатка, ви вже температуру вісімнадцять дев'ятнадцять, це їм уже цього вистачить. Обов'язково у вас у брудері повинен бути градусник. Обов'язково. І потрібно е, за температурою слідити. Коли на подвір'ї потепліло, що вже так, знаєте, градусів там п'ятнадцять. У мене зараз там одіяло висить, да? Ви вже забрали одіяло, повісили тюль, виключили е, інфрачервоні лампи, і вони і так, їм тут так комфортно все. Е, на вечір в брудері тепло, вам уже ці лампи не потрібні. Е, Ви включаєте обично, щоб горіла лампа. Навіть якщо ви включаєте червону лампу, у вас світять, що прохолодно, обов'язково хай горить і яскрава лампа, щоб не тільки в них було, було червоне світло. Уже ви їх потримали місяць, ви вже подивилися, вже бачите, що вони не вміщаються в приміщення, переводите їх уже в більш просторне, щоб їм не було теж тісно, не було цієї духоти.
І потім птиця у вас буде розвиватися. Саме краще використовувати ніпільні поївки. Ліки додали в бачок, все, вони п'ють. Нема такої можливості, поставили з перших днів там баночки з поївками, потім уже підросли трішки, поставили там глибшу їм поївочку. І все. І вони вже будуть у вас їсти комбікормчик, будуть рости. Е, убрали вже, отак як вони вже ось дорослі, сьогодні я їм вже буду ставити дерев'яну кормушечку, цю буду вбирати, щоб вони не засирали. Старайтеся, е, вже як неділька їм пройде, стеліть їм уже соломку. Соломку змінюйте частіше, ну, щоб вона сухенька була, щоб не так, щоб свої кізяків. Не доводьте до того, щоб повністю все було таке мокрюще і покрите багном. Тоді у вас буде птиця здорова, не буде ні цього канібалізму, ніде нічого. То усе вам уже розжував, розповів. Виникають запитання: Ігорю, якщо пропадає світло, що робити? Якщо ви професійно займаєтеся птицею або хочете зайнятися птицею, ви повинні до цього бути готові. Купуйте такі флакончики, тому що оці лампи бувають одвалюються цоколі, щоб не впало так на соломку і вас нема в приміщенні, да, і воно там, не дай Бог, там загоріло, щоб цей цоколь утримував. Це обов'язково. Якщо пропало світло, або ви хочете заощадити на електроенергії, або там дві-три години підтопити, ось як у моєму випадку. Я ось використовую інфрачервону, бомбезно газову, гріє. Температуру ви самі бачите. Зараз трішки їм нажену, бо така сирость у приміщенні, потім його погашу і все. Тешку, і буде у вас птиця завжди активна, завжди здорова. Не придумуйте отой велосипед, знаєте, придуманий велосипед на двох кольосах, значить так і треба. Не потрібно його, знаєте, по-другому ремонтувати чи, роб... чи придумляти щось зверху, щось таке вже й сам намолов. То за цим обов'язково слідіть, дивіться також за ніпельними поїлочками. Буває по-різному, коли е, в недільку вони вже п'ють, можете понабирати їм водички, да? Е, тому що є якесь уже таке більш практичне курча прийшло, воно вже розуміє принцип попилу, є таке ще дурнувате. І нічого, і вони у вас до цього всього звикнуть, е, зробили нижче, приблизно взяли ось курчатко. Бачите, ось, що воно достає, все, зробили так, можна такі самі підняти наверх, тоді взяли її, зняли, перецепили сюди. І дуже практично, дуже заощаджує о, ваш час.
М, Також е, поносять. Кажете, комбікорм поносять. Може таке бути, якщо годуєте там місяць, тримаєте на комбікормі, е, круглосуточно горить у них світло, вони, звісно ж, жруть постійно біля цих кормушок. Можуть піддрищувати. Тоді переводьте вже на обичне зерно, кукурузка, пшеничка, і цього вже всього не буде. Ви самі ж бачите, користуюся зі свого опита, не треба там писати зараз якоїсь дурні, якоїсь такої гадості, розумієте, хто з цим не зіткнувся, в кого не були захворювання, дай Бог, щоб я ж у вас їх ніколи не було. У нас, як ми вже це все проходили, то вже є практика, вже розуміємося. Чим пролікувати, чому не хочемо користуватися чектоніком, чому там виготовляємо свій комбікорм. Звертайте теж на це дуже увагу, який ви купляєте комбікорм Пуріною, ми не користуємося. У мене був поганий опит на ньому, також люди зверталися, розповідали свої історії і не рекомендую вам його купувати, то не викидайте кошти даремно. Дивіться вже самі, хто там на ринку в нас лідірує, який корм, чи може у вас там свій гранулятор, робіть свій. Якщо робите свій комбікорм, обов'язково додавайте сої, шпрот жарений, додавайте костну муку, додавайте макухи, або можете додати оце якось і чудо, що я показував. Всі ліки є в наявності, можете звернутися, є і аптечки, є бокси на сто курчат, на двісті курчат, на п'ятдесят. І інструкції, на все надаю гарантії. Ліки всі якісні, я завжди на зв'язку, завжди з вами спілкуюся. Номер телефона мій є в профілю, під кожним профілем, і в Ютубі, і в Тіктокі є, і в Фейсбуці є. Ви можете зателефонувати, на ньому є Viber, номер телефона один. Якщо у вас стоять ніпельні поїлочки і влазить там двадцять літрів води, не залишайте так, щоб воно там у вас неділю ця водичка там хранилася. Візьміть, злийте, налийте їм свіженьку водичку. І вже ось піде травичка, будете випускати, курчатка попіднімаються, будуть рости. Ви в мене питаєте, що це за курчатка, Ігор? Це майстер Грей схрещені з брамою світлою, тобто півні е, брами світлої. Тут є і брама, ось, тут вони в переміжку, і брама темна, і вони всі дружньо. Цих привезли з Києва, купили. Ви питали, чи скубуться, чи деруться. Ось самі бачите, скільки знімаю відео, розповідаю. Не можу дуже швидко вам, знаєте, за одну минуту все розповісти. Вийшов би сюди в ефір, би вам розказав. Ну тут такий бункер, що й не ловить і інтернет. Тож, Надіюся, чимось вам допоміг, може не все так розказав. Не тримайте, хочу сказати, багато знімають мені відео і показують, що тримають у брудері, сітка, все, і вже курчата отакі дорослі, вони вже впритик сидять і тримають тридцять градусів температуру, тридцять три. Не робіть ці дурні. Тоді, коли питаєте, чому дохнуть, ви їх просто варите. Не робіть такого. Краще ось отакого брудера, заощаджує електроенергію. Якщо займаєтеся професійно, от, і боїтеся, що там десь можуть рубільник виключиться чи потухнуть ночі світло, а ви відпочиваєте в будинку і ви запитуєте: Ігор, як ти слідиш за цим? У мене стоїть на подвір'ї відеокамера біля цього брудера. Я завжди, воно в мене виставлено на тривогу. Друг пропало світло, в мене завжди задзвонить телефон, я можу побачити. Я можу, якщо мене нема вдома, Wi-Fi камери, я можу проконтролювати, подивитися, що в них тут і як робиться. Тож, вимивайте поїлки, вимивайте все, коли буде сухенько, коли буде водичка замінена, правильно і правильними ліками їх пропоїте, не будете правильні давати корма, вітаміни, виросте та птиця і не буде проблем. Також багато там мені розкажуть, як тратить на таку птицю стільки грошей, навіщо вона треба. Якщо ви не хочете тратити грошей, купіть обичну собі курочку і не морочте нікому голову. Якщо, ось як в моєму випадку, я тримаю браму світу, вона коштує кошти, це як суточна купить курча, воно коштує гривень там двісті брами, да, і воно виросте, ви можете інкубаційне яйце вісімдесят гривень е, продати. Тож, розумієте, в кожного є своя користь, кожен на щось надіється. Ти не тримаєш їх, звісно, тільки для краси. Е, Кожний бізнес повинен приносити якусь копійку, відкупляти оцю електроенергію, оце зерно, оце все на світі. Мовчу вже, знаєте, за нелегку цю всю працю. Але птицею потрібно доглядати. Якщо ви потратили, купили птицю, там п'ять тисяч гривень умовно, да? От п'ять тисяч гривень готуйте на оці всі ліки, на комбікорма, на світло, а то й більше, щоб ви розраховували. Загалом п'ять тисяч потратили, тисяч сім-вісім, отак, якщо з електроенергією, готовте. Тому що так воно рости не буде. А так, якщо ви не пропоюєте їх, не слідкуєте за цим, ну тоді, знаєте, підросте, і тоді будете телефонувати, воно дохне все. Зараз так птиця не росте, щоб тільки не давати їм ліки. Раніше ті роки ми теж не пропоювали, все було добре. Зараз це вже не допомагає. Вся птиця м'ясо яєчка, Потрібно обов'язково дати ліки, е, потрібно від усякої зарази обробити, посипати тим препаратом Сорексом, не шкодувати ті кошти, що там о, Ігор, кілограм двісті п'ятдесят гривень. Да, я розумію, але ви посипали, і ви знатимете, що нема тих вошей, нема ніде нічого. Якщо заявився уже пухоїд воша, попробуйте з цього курчати його вивести. Поки ви виведете, поки воно подіє, воно бідне вже те курча вимучає так, що воно перестане їсти і пити. Розумієте, потрібно желізо клювати, поки воно гаряче, тоді буде якийсь результат. Тож усім успіху. Надіюся, що хтось поставив лайк, напише толковий коментар. Пишіть, може, щось вам ще розповісти, я вам підкажу. Може, коли знімемо прямий ефір, бо не завжди вистачає часу, це що погода сьогодні така противна, та я вже зняв, та вам трішечки розповів. Якщо ви робите, хочу ще сказати, брудер, да, і ведете ось електро, електрику, да, оце розетки, все, ніколи на цьому не економте. Не економте на цих розетках, не економте на оцих усіх коробках, тому що це все безопасність, розумієте, може в один миг загоріться, все, що хочеш, може бути. Тож за цим слідкуйте. І буде у вас усе добре. Я навідуюся до курчаток два рази в день. Зранку зайду їм підсиплю їсти, з вечора більше сюди не хожу. Все, температура тримається, все добре. Тож, всім гарного дня, успіху вам, хай птиця росте, займайтеся, не опускайте руки, бувають і практики і погані, і хороші, але нічого. Хорошо, коли є люди, такі як я, що можуть вам щось по своїй практиці розповісти, показати, а не тільки отам пишуть в коментарях і саме нічого не державу і боїться навіть своє показати обличчя. Тож, хвіст, знаєте, струєю, і все у вас буде добре. Тож, всім гарного дня.